Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Мене звати Діма, і це моя історія.
Діма – солдат. Не від народження, звісно, вимушено.
Я жив в Києві, працював в караоке звукорежисером, вокалістом. У мене була кав'ярня.
Але настав день, коли всі ці мрії втратили будь-який сенс. То було двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді Діма вирішив, вперше в житті він мусить взяти до рук зброю.
Для мене це була очевидна річ. Хоча в мене стояв вибір двадцять четвертого числа, коли ми були у друзів, мені пропонували поїхати за кордон. Ну, вони всі збиралися, їхали там в Польщу. І я навіть на, ну, на секунду я задумався над цим, над цим варіантом.
Та в Польщу Дмитро не поїхав, натомість вже наступного дня записався в територіальну оборону. А вже в середині червня Дмитро поїхав у свою першу ротацію на схід.
Це було Лисичанське ен пе зе. Перед ним в посадці. Треба було утримувати оборону, допоки інша бригада займає позиції за нами. І там дійсно було страшно. Страшніше навіть, чим було в Києві, коли ти йдеш в Т Р О, і нібито війна, і все. Там було дійсно страшно, тому що там смерть була прям, ну, я бачив відблиски її коси.
Війна тривала, хлопці й дівчата тримали оборону день за днем, місяць за місяцем. Ось і Дмитро вже під Бахмутом. На календарі шістнадцяте січня двадцять третього.
Звичайний день на Донбасі з початком обстрілів з самого ранку, з зависшими над тобою дронами і з мінами, які прилітають все ближче і ближче. І в якийсь момент вони просто почали падати дуже влучно. Один із найближчих товаришів, Коленда Артем, загинув у мене <clears throat> фактично на очах. Прилетіла міна, яка розірвала його просто. Власне, і цією міною мене й було поранено.
Дмитро розумів, другу він уже нічим не допоможе, тож оглянув поранену ногу, наклав турнікет і почав виходити із небезпечної ділянки.
Через, мабуть, втому, через поранення, через те, що нога була перетиснута і був порушений кровообіг, я вже починав, почав відключати, ну, починав відключатися. Останніми словами, які я сказав: «Боже, допоможи мені вижити заради мами».
І тільки я сказав ці слова, алгоритм дій сам прийшов.
Дмитро послабив турнікет, засипав у рану кровоспинний засіб, наклав еластичний бинт.
І в мене почало прояснюватися в голові. Я спробував піднятися, стати на ногу, було дуже боляче, але я розумів, що принаймні у мене немає там перелому, у мене не пошкоджена артерія. Я почав рухатися в бік евакуації, в бік Бахмуту, як мені здавалося, і, слава Богу, здавалося правильно. Я коли йшов взагалі, то мені вся ця картина нагадувала фільм «Виживший», і мені тільки коня не вистачало, щоб десь лягти під нього, ой, в нього там залізти. Хлопці, до яких я дійшов, це була третя штурмова, дуже здивувалися, звідки я прийшов з пораненням, тому що вони мені сказали, ну, чувак, там десь біля трьох-чотирьох кілометрів.
Далі було лікування і тривала реабілітація, а ще усвідомлення того, що йому вдалося, вдалося вижити. Цей досвід абсолютно точно змінив Дмитра, і коли з'явилася нагода поділитися пережитим, то одразу скористався нею.
Я наткнувся випадково на ініціативу від Нової пошти в колаборації з Еліною Світоліною, в якій треба було просто поділитися історією перемоги, і це давало можливість там отримати тенісний м'ячик з її підписом. Мені дуже подобається Еліна Світоліна як наша спортсменка, як людина, яка прославляє Україну. І я подумав, чому мені не поділитися своєю історією, але моя історія, звичайно, не спортивна. Моя історія, як я вважаю, як я її бачу, історія перемоги, ну, як би це пафосно не звучало, над смертю. Тому що, в принципі, я був десь за крок від, від цього. Наразі я продовжую службу, займаюся англійським, знімаю кулінарний блог.
А ще Дмитро пише книгу, в якій прагне зберегти пам'ять про побратимів, які загинули. І сподівається, що його історія зможе надихнути інших боротися до останнього. Боротися навіть тоді, коли здається, що шансу на успіх уже немає.